Всім привіт! Ми сьогодні в Лімеріку приїхали. Ось тільки що з автобуса вийшли і йдемо е, до стоматолога. Максим сьогодні записався до стоматолога по medical карті і буде сьогодні собі робити очищення зубів від каменю. Це входить в страхування, ну, тобто безкоштовно. А взагалі стоматологія в Ірландії дуже дорога. Так що зараз йдемо.
Oh, yeah. Bro.
Ой, бо. Де стоматолога? А там? А, того. А тобі на скільки? На, на, на півдругого?
Да.
Клініка номер вісім. Стоматологічна. Hello.
I have an appointment here for half past two.
Ого, це тобі настільки питань треба відповісти?
Да.
Капець.
Uh, eight, uh, ten, yep, A, A, A Sports. It's only game, why are you playing?
Що з того боку? Ну все, молодець, це попортив.
Да. Да потому что руки в жопе.
Капець, це щоб у нас в Україні такі анкети були перед візитом до стоматолога. Капець. Давай читай вголос.
А, где вы слышали о нашей клинике? Или откуда? Или как?
Так звідки ти почув?
А я уже не помню. When, where were you last at the dentist?
Один рік назад, да, ти був?
One year ago. Out from uh, Front.
О.
What, if any dental concerns do you have? Uh, nothing at all.
Що там питають?
Uh, what concerns do you have about the uh,
Максим.
the
Це прийшло йому повідомлення на почту, що можна зробити очищення зубів, оце від каменю, безкоштовно по медичній карточці. От ми сьогодні приїхали. Так що побачимо, що йому там зроблять. Наш лікар, ну не знаю, чи з України, але начебто розмовляє по-нашому. Ще в медстрахування наше входить по медичній карті, начебто пару пломб, ну я не робила ще пару безкоштовних пломб, але не таких, які стосуються, ну, кореня. Ось це очищення зубів. І, можливо, ще щось, точно не знаю. Це треба запитувати особисто. Ось, а тут є прайс, ось дивіться. О, бачите? Ціни он чотири з половиною, дві тисячі сімсот євро. Там чотири чи п'ять кабінетів. Може і шість. Запах такий, як і в нас. Так, ну що, він пішов на прийом, а я вирішила вийти трішки на вулицю, а то там такий запах неприємний. Ну, самі знаєте, запах стоматології. Таке невеличке приміщення, така невеличка клініка. Ось можна зробити там, я так розумію, пломби. Такі нескладні, також страхування, але вже якщо щось складніше, то це вже за гроші. Ось. Сьогодні гарний день. Була хмара така, коли ми їхали до Лімеріку сюди. Зараз начебто дощик уже пройшов.
Ось такий Лімерик. Далі по плану піти в магазин, тому що ми сьогодні в Шеннон не їздили. Вирішили заодно з'їздити сюди, в Лімерик, в лікарню, ну і плюс зайти потім в якийсь магазин лімерський. Давайте туди вверх піднімуся. Буде якийсь новий вже магазин для вас. Могла б зараз піти десь, може, ще пройтися, але ж я не знаю, через скільки він вийде. Скільки там ті камені знімати з зубів, я не знаю. Може, йому ще якусь пломбу поставлять. Він казав, що в нього наче все добре, але Бог його знає. Так, це тут що в нас? А, це будинки продаються. Можете подивитися. Які прайси. Хто не вірив, скільки коштує нерухомість в Ірландії. А, це будинки, які продаються в Лімеріку. Ось дев'ятсот тисяч євро. Лімерик. триста сімдесят п'ять. Там буде погано видно. сімсот шістдесят. триста п'ятдесят ось такий будинок. шістсот п'ятнадцять. А, це вже не Лімерик. Це вже Кратлове. шістсот вісімдесят п'ять в Подарка в Лімерик. Так. Це в Лімеріку триста сорок дев'ять, триста сімдесят. Ну, такі, шістсот он тисяч. Ну так, да, я знала, що в Лімеріку будинки дорожче коштують. Так, а це якась косметика чи що? Не знаю, напишіть, що це за косметика. Чия вона взагалі, поняття не маю. Я користуюсь косметикою Amway, тому я не можу вам нічого сказати. Ось ця клініка. Так, це що? А, це якийсь заклад. Заклад якийсь. Що в нас тут є? двадцять два євро червона рибка, лосось.
Десерти по тринадцять євро. Вино, бокал вісім євро. Пляшка двадцять вісім і тридцять дев'ять он є. Коктейлі он, мохіто тринадцять п'ятдесят. Взагалі нікуди не хожу, щоб вам навіть познімати ціни на якісь коктейлі, там на якусь алкашку. Ось, бачите, отакі красиві, напевне. То хоч покажу вам <laughs> під, під, під закладом. Так, паста є он по вісімнадцять євро. Вон така різна, бачите. Карбонара вісімнадцять євро. Ну це так. Це, це, це так, не дешево. сімсот гривень паста. Ну, але що я, що я дивуюся? Ми знаходимося у дорогій країні з високим рівнем жи- життя. Звичайно, що тут буде не дешево. Так, ну я надіюсь, що він ще не зараз прийде, так що може на той бік давайте перейдемо. Бачите, люди відпочивають, сидять, кавусю п'ють, десерти їдять. Взагалі Лімерик прикольне місто. Мені воно подобається. Так, ну що, на червоний ми не будемо переходити? Чи що, всі пішли, я пішла? Ну ладно. Говорили. Так. Давайте подивимось, що там по взуттю. Sorry. Так, чоловіче. Розпродаж. А що, цін нема? А, ні, є он. Бачите, отакі. п'ятдесят євро. Шкіряні он є. вісімдесят дев'ять євро. Ну, не дуже так і дорого, я вам скажу. вісімдесят дев'ять. Це що, три тисячі гривень? А тут не зрозуміло. Ну, це трекінгове взуття, напевне, дорожче. Олівер, бачите? Тут і ціни немає, якщо. Так, жіноче. Отакі чобітки он сто євро. Кроси шістдесят. Ну, ну ось так. Якось так. А це із, навряд чи це шкіра. Може, який набук, я не знаю. Ну, вісімдесят-сімдесят євро коштує. Так, далеко не можу відійти від Максима, того що немає інтернету у мене в телефоні. Я не поповняю зараз, не бачу в цьому сенсу. В Ірландії поповнити номер телефону двадцять євро. Для того, щоб підключити пакет на місяць. А я так як в готелі, і мені не потрібен. Я нікуди не виходжу, майже То він мені не потрібен, я користуюсь готельним або Максимовим інтернетом. Він поповняє, бо він роздає собі в готельного недостатньо для його праці. Ось такі туфлі, бачите, шістдесят. Ну і виходить, що я до його підсосуюсь інтернету. Аптека он. Красива, до речі. Мені подобаються ці кольори їхніх фасадів оцих, бачите? Як воно красиво виглядає, тут червоний. Це якийсь паб. Так, що в нас тут? Так, що там, біф? Чиабата десять п'ятдесят. Ну, в них і шаурма десять євро коштує, так що тут нема що дивуватися. Ай. Тут якісь... Знаєте, що захотілося? А тут, дивіться, чорний фасад взагалі викрашено, прикольно, пофарбовано. Знаєте, що я подумала? У мене якийсь такий настрій останнім часом. Не хочу вдаватися в подробиці, але не все добре і виходить, що депресивний. І зараз я подумала про те, щоб бахнуть пива. Давно я вже пива Гіннес не пила. Може, як ви думаєте, розпочати день? Хоча зараз вже десь біля двох, другої години дня ми на час тридцять приїхали на, ну, на прийом до лікаря. Як ви думаєте, о другій годині дня у вівторок бахнути пиво – це норм? Чи не норм? Напишіть. Зараз хейтери, напевне, понаписують. Автобус двохетажний наш улюблений. Коротше, зараз думаю, випити мені пиво чи не випити. А буде, мабуть, прикольно. <laughs> Максим виходить з лікарні, а я напроти через дорогу сижу пиво п'ю. Ой, блін. Наче й шість євро жалко. А з іншого боку, я і так собі майже нічого не купую. <laughs> Ну, то тільки продукти раз в тиждень і все. Ні одягу, нічого вже одяг не купувала, не знаю. Напевне, місяця три назад. Останній, що я собі купувала, якісь футболки, шкарпетки і все.
Ну, він мені може зателефонувати. А, він мені, до речі, може зателефонувати просто на, на мобільний. Тьо, що я туплю? Тобто не на інтернет, не на телеграм, а просто на мобільний телефон. Він же ж може мені на номер. У мене ж є ірландський номер, просто ще його не поповняю. Поповнила раз там на три місяці там на п'ять євро, щоб не заблокували, тому що е, тут все підв'язано до номера телефону. Ну, в принципі, зараз скрізь так в Європі все підв'язується під номер телефону. І Інтрео, і різні банківські рахунки, і все-все-все. Отут я думала бахнуть. Там уже вон якийсь мужик сидить. Що, зараз, напевно, піду і куплю. Ну що? Ось отак, друзі, це не моє. Треба десь прибрати його. Гіннес п'ять євро вісімдесят центів. Вирішила випити, поки чекаю Максима. Нормальний в мене оглядовий майданчик тут. Так що якось так. Саме улюблене моє пиво в Ірландії. У мене того, така густа пінка. Дивіться. Бачите, видно. Хто не пив, то зараз в Ірландії. Ну, я не знаю, чи є люди в Ірландії, які не пили ірландського Гіннеса. Не можу, рука труситься зняти. Це, напевне, вже місяця два я нічого не пила через руку. Та й до того ми дуже рідко щось пили. Пару раз в Бунраті пиво пили, та й все. Так що смачного мені, воно дуже смачне. Гардіївці пішли. Так, ну ми йдемо.
Вот есть еще вот этот.
Закритий він. Там нікого нема.
Вторник, он закрыт.
Ну, я ж кажу.
Вторник. А чё такая странная?
Ну, ось ця людина йде із чистим е, обличчям. Ні.
Ротом.
Із чистим. Покажи свої зубаки.
Иди.
<laughs> Пащекуси.
<laughs>
Коротше, почистили йому ротяку. Це сюди? А, так це, може, це він і є?
Нет, это Жасмин.
А, це ми хотіли зайти поїсти.
А то... А ну.
А, так він на другому поверсі. А що, він точно закритий?
Да.
Чу.
Стой, подожди.
Он откроется в среду в час. Мы не можем попасть.
Ой, а є якісь іще? Кроме нашого, то, що ми вже були. Все довго шукати. Та блін, ми тут уже просто, я вже четвертий раз тут.
Ото лайно.
Ну, чотири два це не лайно.
Нет. Вот ото.
А, це ми тут були вже теж?
Да, там где...
А, ні, я туди не піду навіть за безплатно.
Ну, я знаю.
Вон так, а о, оаху, що це?
Пончики, солодощі.
Чекай, а ти не ввів просто кухня?
Мистер Нудл.
Ні, я маю...
Подожди.
Ладно, йдемо ми туди, де ми вже були. Так розкажи, що тобі зробили.
Э, В общем, мені почистили пащу повністю.
Ну, це ми зрозуміли.
Відчистили від каміння на літо е, і закрили навіть дві маленькі карієсні дирички. От, такі малюсенькі, малюсенькі, але все зробили.
Клас.
За півгодини.
Да, за півгодинки. А не больно було?
Ні.
А кров'яка текла?
Да.
Багато? Hello. Коротше, ми тут уже суп їли, а сьогодні я не знаю, що ми. Це коли в Лімерик приїздимо, то буває щось купуємо поїсти. Зараз побачимо, що тут є. Ось ми замовляли удон. Е, брали отакий. Зараз покажу, який. А, отакий. Ну, велика дуже тарілка і смачний був. Але вже якось одне й те саме не хочеться. Зараз щось інше виберемо. Тут карі рамен є. Суші є ось. Веган. Таке. Ну, такі тут суші, це гьодза.
Глаза.
А з чим вони?
С мясом, курочкой и овощами.
А, це твоє пиво таке?
Ну, вот, вот так.
Воно смачне, кстати, я пила таке. Ми пробували якось. А я Гіннес заказала. А, і місо-суп. Ой, я не можу відкрити. Ой, чу. Ой, боже, що це за такий суп? Там нічого.
Так это же классический мисо-суп.
Так, блін, я класичний суп уже їла. Там хоч щось було, а тут ні яйця нема.
Нет, так это же и есть мисо-суп.
Просто вода.
Просто вода.
Капець. Я надіюсь, хоч смачна. Ну, коротше, так. Так, суші і місо-суп коштують е, чотирнадцять євро.
Так, а це місо з морепродуктами, і мені кажеться, що це оселедець якийсь.
Ну, это не селедка, это нормальная вареная рыбка.
Та ні, це біла вода, ой, вода, риба.
Біла вода, да.
І, і завжди вони кладуть крабову паличку. Ну таке. Смачний? Твій сім коштує, так?
Да.
А мій три.
Я сейчас не пам'ятаю, що ти пиздел за одне.
Ну, ми поїли. Тобі смачно було?
Да, мені було смачно.
Але мало. На сорок євро <laughs> можна.
Я бы сейчас бы еще бы втащил бы.
<laughs> Я ж казала, що ти не наїсишся.
Да не, нормально. Я пиво, пиво, я все, пиво все подрихтовал, кстати.
Ні, нормально, ми не здохнемо. Ну да, пиво ще ж. А зараз йдемо в магазин. Подожди, ми в магазин йдемо, не на зуп. Куди ти прийшов?
Магазин идет.
А, я... так це ж наша зупинка тут.
Так це магазин.
А як це так, що магазин і зупинка?
Магазин отам.
А як це так?
Позаду.
Магазин і зупинка в одному місці?
Так.
Це максимально зручно. А чекай, скільки до нашого? Дев'ять минут?
Не, до нашего девять, да.
Ні, ми не встигнемо за дев'ять. Коротше, в нас ще є сорок хвилин. Де магазин? Е, а чого я ну тільки зараз почала знімати?
Потому что только сейчас начала снимать.
А оте, що ти розказувала, то все не було?
Я не знаю.
Ой, бля. Жесть якась. Я блогер від Бога.
Напилось, тримай себе в руках.
Я не пила. У мене Гіннес був безалкогольний.
В тебе, в тебе, в тебе два Гіннеса влізло.
У мене зіро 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 був.
Не, зіро в зіро, блядь.
Да не старес. Ми йдемо сюди. І тут ми нічого не зможемо смачного купити. <laughs> Тому що тут нічого нема. Для нас. Оце що таке? Це ж гарбузики декоративні. Я такі вдома вирощувала.